На міжнародному конкурсі оперних співаків імені Соломії Крушельницької гран-прі отримав львів'янин. Серед конкурсантів із чотирнадцяти країн світу найкращим члени журі визнали тенора Романа Трохимука, соліста Львівського театру опери та балету. А його суперниками були професійні вокалісти з Італії, Америки, Молдови, Польщі та України. Голос Романа Трохимука журі визнало найкращим передовсім через італійську манеру співу, так зване бельканто. Конкурсу додає престижу те, що це чи не єдиний у Європі, де у третьому турі конкурсантам довелося співати в операх на сцені Львівського театру.
Сам рівень конкурсу такий високий через те, що вимоги такі високі. Тобто всі співаки, котрі приїхали на цей конкурс, були на оперній сцені, співали вистави і співали складні вистави, такі, які були заявлені у буклеті, які можна було оцінити, по яких можна було оцінити рівень.
В останньому турі Роман Трохимук виконав партію Рудольфа в опері Пуччіні «Богема». Зізнається, що на рідній сцені було легше, бо підтримували оркестр, хор і увесь творчий колектив.